Четвер, перше серпня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Якими будуть надбавки до пенсії з першого серпня? З першого серпня в Україні запроваджено нові водійські посвідчення та реєстраційні документи. Боржників за комуналку побільшало на третину. Медіаконференція Deutsche Welle із ЗМІ України. Стале партнерство та розвиток. Участь медіахолдингу C чотири. першого серпня відзначають медовий спас. Чим важливе це свято для чернівчан? В Україні з першого серпня пенсіонери отримують надбавки до пенсії за віком. Зокрема, це стосується сімдесятирічних громадян, у кого виплати в сумі не перевищують десяти тисяч гривень. Також деякі категорії пенсіонерів отримують грошові виплати до Дня Незалежності. Хто та скільки, та чи знають самі пенсіонери про це? Далі у сюжеті.
А чи знаєте, що будуть виплати до Дня Незалежності давати пенсіонерам?
Да, скільки мій син ветеран. В Чорнобилі взагалі він. Да. А я ж ветеран війни, та й каже, що вісімдесят років вже є, дають по п'ятсот гривень, а де дають?
І що, не отримували якісь надбавки до пенсії?
І ще не отримала, може, ще рано, бо нема ще місяць.
А яку пенсію отримуєте?
Ой, щоб не вмерти з голоду. Три тисячі сто. Ну, але що, як є, так є.
А чи знаєте, що є е, виплати до Дня Незалежності нараховуватимуть деяким пенсіонерам?
Не знаю, не знаю, не читала. А де таке є?
І чи знаєте ви, що до двадцять, до Дня Незалежності е, пенсіонерам деяким е, будуть виплати?
Я на це не надіюсь. Я живу сьогоднішнім днем, а то, що обіцяють, то для мене це. Обіцяють добре, дадуть добре, не дадуть, дякую вам за це, що дали.
Яку пенсію отримуєте?
Десять.
А скажіть, чи знаєте ви, що до е, Дня Незалежності будуть виплати для деяких пенсіонерів?
Не знаю.
Яку пенсію отримуєте?
Шість тисяч.
Чи знаєте ви, що з до Дня Незалежності е, деяким пенсіонерам е, нараховуватимуть додаткові випал- виплати?
Що будуть нараховувати?
Додаткові виплати, гроші.
Не знаю.
Згідно із постановою Кабміну, до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня деякі категорії українців отримають разову виплату від держави від чотириста п'ятдесяти до три тисячі ста гривень.
Право на таку грошову допомогу мають особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, члени сімей загиблих, померлих участ... захисників та захисниць України. Це пенсіонери, це особи, яким не треба нікуди звертатися для отримання цієї допомоги.
Виплати пенсіонерам до Дня Незалежності нараховуватимуться автоматично. З першого серпня деякі пенсіонери отримають також надбавки до пенсії за віком. Доплати призначають тим, кому вже виповнилося сімдесят років і в кого виплати в сумі не перевищують десять тисяч триста сорок гривень. Пенсіонерам сімдесяти-сімдесяти чотирьох років додадуть до пенсії триста гривень. Тим, кому сімдесят п'ять-сімдесят дев'ять років – чотириста п'ятдесят шість гривень. вісімдесят років і більше – п'ятсот сімдесят гривень. Надбавки до пенсії нараховуються автоматично, тому пенсіонерам не потрібно йти до пенсійного фонду. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
У Чернівцях завдяки оновленню систем постачання цьогоріч зменшили витрати води на вісімсот сорок вісім і п'ять тисяч метрів кубічних. Капітальні видатки, які протягом двох років виділяли депутати міської ради комунальному підприємству «Чернівці-Водоканал», за словами заступника Чернівецького міського голови Василя Зазуляка, зменшили водоспоживання. Гроші, зокрема, інвестувалися в заміну та оновлення систем водопостачання і водовідведення. Також заступник мера додав, що за півроку на підприємстві вдалося оптимізувати витрати на шістнадцять мільйонів гривень. Втричі збільшилися борги за комуналку, за даними Єдиного реєстру боржників. Така тенденція по Україні спостерігається з початком повномасштабного вторгнення. Найбільше неплатників у Дніпропетровській та Харківській областях, а найчастіше позиваються до суду через борги за опалення та воду. Яка ситуація на Буковині і в Чернівецькій громаді? Які заходи застосовуватимуть до боржників? Далі у сюжеті.
В єдиному реєстрі боржників за комунальні послуги за дві тисячі двадцять третій рік шістсот шістдесят тисяч людей. За півроку їхня кількість зросла на понад шість відсотків. Серед неплатників за комуналку понад десять тисяч буковинців.
Затримуюсь часом. Я по частинах, коли от не завжди, не завжди встигаю все заплатити, тоді не лишається на їжу, як то кажуть. А так, в принципі, е, якщо підробляю часом, то тоді вистачає цілком. А як не підробляю, то тяж, тяжкувато.
Заборгованості немає, ми стараємося оплачувати до десятого числа.
На початку місяця, да.
Ага, тобто є якась певна умова, так?
Через банк, і банк надає квитанцію.
Мгм. Завжди вчасно, як я розумію, оплачуєте.
Не завжди, я іноді грішу плюс-мінус тиждень. Вони присилають або повідомлення в якихось месенджерах, або платіжку, навіть якщо вже заплачено, воно з запізненням приходить, що у вас є борг, але я знаю, що він вже погашений на той момент.
Угу.
Я оплачую, у мене боргів немає.
Взагалі не вистачає.
Я на, за рік тако потихоньку виплачую, бо немає такої пенсії великої. Як я можу виплачувати?
Угу. Тобто є заборгованість, але ви виплачуєте, як я розумію.
Ну, виплачую от в рік.
У Чернівці теплокомуненерго сорок вісім мільйонів гривень заборгованості станом на перше серпня. За аналогічний період дві тисячі двадцять третього року сума боргу була на дев'ять мільйонів меншою.
За місяць подаємо майже, ну, не менше двохсот заяв до суду на боржників. Тобто з початку року це вже більше півтори тисячі заяв було подано на боржників. В суді вже знаходиться справ майже на тридцять мільйонів гривень. Мешканці повинні розуміти, що якщо ми подаємо до суду, їм необхідно буде сплатити за судовий наказ, за послуги виконавця або державного, або ми також і працюємо з приватними виконавцями, і це буде додаткове навантаження на їхній бюджет сімейний.
А у Чернівецькому водоканалі на початку дві тисячі двадцять четвертого року заборгованість була шістдесят чотири мільйони гривень. Та через енергетичну кризу в Україні планові відключення сума боргу зменшилась на два мільйона гривень.
Ну, від початку року було десь п'ятсот сорок заяв було подано до суду, і з них вже вони на виконавчому провадженні. Тобто вже виконавча служба займається цими боржниками. Ну, виникають у більшості споживачів борги тільки через те, що вони невчасно подають показники лічильників. Згідно закону, ми нараховуємо тим споживачам, які не подають показники лічильників, три місяці по середньому споживанню, а після закінчення трьох місяців по нормі споживання і по кількості прописаних осіб.
Найбільша заборгованість у Чернівецькій області за електроенергію. Станом на перше серпня через борги понад дев'ять тисяч споживачів Буковини у списках на відключення. Половина з них вже без світла.
Що станом на кінець липня дві тисячі двадцять четвертого року загальна заборгованість по Буковині становить понад двісті п'ятдесят сім мільйонів гривень. Із них двісті одинадцять мільйонів – це заборгувало саме населення. І можу сказати т-, та, також, що найбільшу заборгованість накопичилася саме в Чернівцях. Тобто саме чернівчани найбільше не сплачують рахунки. І також серед лідерів, так умовно, по заборгованості серед районів це Вижницький район. Е, на серпень ми подали на відключення, е, двох тисяч споживачів, які мають так само найбільшу заборгованість, але це не означає, що їх є лише дві тисячі. Їх набагато більше, просто ми обираємо з тих, які мають найбільшу заборгованість, і також ми дивимося на період, упродовж якого цю заборгованість вони накопичували.
Минулого року заборгованість становила сто сімдесят п'ять мільйонів гривень, з яких сто сорок п'ять мільйонів – борг населення. З першого червня вартість одного кіловату електроенергії – чотири гривні тридцять дві копійки. Причина заборгованості, за словами енергетиків, те, що люди не знають актуальні ціни і оплачують рахунки за старими тарифами. Євген Паселюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
У Чернівцях автомобіль зіткнувся з мотоциклом. Унаслідок аварії травмувався неповнолітній водій двоколісного. Д Т П трапилося на вулиці Головній. вісімнадцятирічний водій автомобіля «Volkswagen» зіткнувся з мотоциклом «Вайпер» під керуванням шістнадцятирічного буковинця. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували неповнолітнього мотоцикліста до лікарні. Триває досудове розслідування. З першого серпня в Україні запроваджено нові водійські посвідчення та реєстраційні документи. На захисному покритті бланків до голографічного зображення емблеми Ем Ве Ес додається спеціальне маркування. У регіональному сервісі Ем Ве Ес Чернівецької області закликають обміняти старе посвідчення водія на нове міжнародного зразка. Сучасні права у формі ай ді-картки мають декілька ступенів захисту, відображаються у Дії та у кабінеті водія. У дві тисячі двадцять четвертому році на Буковині понад десять тисяч водіїв обміняли старе посвідчення на нове. Кому потрібно це зробити обов'язково та куди звертатися – далі у сюжеті.
Тетяна Качмарська планує поїхати за кордон, тому вирішила обміняти старе водійське посвідчення на нове.
Так, щоб зручніше, вона підтягує до Дії документи, і набагато зручніше. І вони якраз підходять для подорожі за кордоном. Подала документи, підійшла до терміналу, взяла талончик, викликала мене до адміністратора. Адміністратор дала свій український паспорт, свідоцтво про шлюб і закордонний паспорт, щоб звірити латинською, щоб чи правильно все написано.
Обмін старого посвідчення на нове для водіїв не обов'язковий. Але у кого посвідчення водія видане до дві тисячі тринадцятого року, не буде відображатися в електронних сервісах, тому документ потрібно обміняти.
Багато громадян, які переїхали за кордон, стикнулися з проблемами, коли хотіли в онлайн-сервісі, чи то в Дії, чи в застосунку електронний кабінет водія обміняти, і ні жодний реєстр, ні демографічний реєстр, ні єдиний державний реєстр не підтягував всі дані про особу. Якщо ж бланк посвідчення водія, він на паперовому ще книжечка, або пластикове посвідчення водія, воно як Як правило, не підтягується не певними реєстрами.
Обміняти посвідчення онлайн у кабінеті водія або у застосунку «Дія» можливо лише тим громадянам, у яких відображається документ з фото в електронних реєстрах. У дві тисячі двадцять четвертому році на Буковині такою послугою скористалося понад десять тисяч водіїв.
Тому що це посвідчення водія, воно більш захищене, є стрічка голограми, є певний захист, і термін дії даного посвідчення водія тридцять років. Це як ай ді-картка, вони почали видаватися з одинадцятого року. На початках воно було безстрокове, потім термін дії був п'ятдесят років, і на сьогоднішній день термін дії тридцять років становить. Але є певні вимоги, якщо при цьому громадянин не порушив правила дорожнього руху більше трьох разів.
З першого серпня в Україні набуває чинності нова система видачі водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. У посвідченнях нового зразка з'явилися спеціальні захисні елементи, а також ку ар-код для онлайн-перевірки автентичності. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
У Німеччині відбулася медіаконференція Deutsche Welle і ЗМІ України «Стале партнерство та розвиток», на яку запросили медіахолдинг Сі чотири. Організатором заходу виступив Центр медіаініціатив, який вже тривалий час співпрацює з медіахолдингом Сі чотири. В ході зустрічі були порушені теми, які стосуються викликів медійників під час повномасштабного вторгнення, зміни у телебаченні і переорієнтація фокусу роботи у регіонах. Сьогодні, першого серпня, за новим церковним календарем православні віряни відзначають перший спас та вшановують мучеників Маккавеїв, або, як ще називають у народі, медовий спас. За традицією цього дня християни освячують мак, мед, трави та перші плоди врожаю, що символізують силу, захист та родючість. До того ж, з цього дня за зміненим церковним календарем розпочинається Успенський піст.
Перенесення Чесного Хреста Господнього або свято Медового Спаса раніше відзначали чотирнадцятого серпня. Цьогоріч вперше за новим календарем – першого серпня. У церкві трьох святителів на території Ч Н У віряни за традицією з самого ранку освячували мак, мед та квіти.
Ну так в нашій родині було заведено завжди з покоління в покоління. На, на це свято ми освячували мед і трави. Тому я продовжую цю традицію кожного року, і моя сім'я, думаю, що мої діти будуть також це робити. Тим більше мед з нашої пасіки домашньої.
Що в кош?
Святити дари, бо так як священник говорив, що це перші квіти, які розпустилися, перші дари Божі, перший мід. І прийшли тому до церкви святити мак і цукор, і мід. Ми святкуємо тепер вже в цьому році перший рік, ми першого серпня святкуємо по новому календару і дотримуємося, дотримуємося звичаїв, обрядів вдома.
Це дуже світле, гарне свято. Я дуже люблю цю церкву.
І на душі стає світліше після служби, після освячення маку, меду. Надію, що швидко прийде до нас перемога. В кошику мед, мак, маковий завиванець, фрукти.
Це свято дуже таке церковне, про сім Маковеїв, які були мучі, про мучеників. Воно нас зцілює до того, щоб ми приходили до храму, щоб ми вірили, щоб ми надіялися, що на краще, на, на все.
Ми традиційно щороку ходимо в храм на свято Маковія з сином, а цього року вже з донечкою Дарусею. І в нас традиційне фото є на цих сходинках від народження його, від маленького. Він щороку гризе яблуко. Цього року традиційно так само. Е, свято для нас це перш за все, напевно, про духовність, е, про сімейну якусь традицію. Тато наш, на жаль, не мав змоги приєднатися сьогодні, тому що в такому світі зараз живемо.
Свято Маковея пов'язане з сімома братами, їхньою матір'ю та вчителем, які загинули за свою віру під час гонінь.
Це свято, напевно, зараз нами, українцями, на тлі тих страшенних випробувань, сприймається зовсім по-іншому. Бо також зараз ведеться велетенська боротьба за вірність своїй сім'ї, родині, традиції, вірі, мові. Тобто це такі речі, які, напевно, з часом лише переосмислюються, але не втрачають своєї актуальності.
На свято Маковея традиційно освячують мед та трави. Вважається, що саме до цього дня закінчується медозбір. З першого серпня починається Успенський піст, який прирівнюється до Великоднього. Той, хто його дотримується, має обмежити споживання м'яса, риби та молочних продуктів.
Мінімальні завдання перед собою поставимо. Виключимо сквернослів'я, виключимо цигарки. М'ясо їж, цигарки викинь. І за два тижні ти будеш кращим, без шкідливої звички. Допомагати переселенцям, допомагати вдовам, поспілкуватися, підтримати тих, хто зараз родини перебувають там, допомогти зробити хороший дзвінок людині, яка, можливо, втратив вже когось рідного, сина, внука, брата.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.